На фестивалі у Новій Слободі влаштували кілька локацій з фотозонами. Одна з таких від мешканців Червоноозерського старостинського округу.
Привезли от наші, що тут є, козочки, що там ще є? Пшеничка наша, що вродила в цьому году, урожай великий в цьому году у нас. О. Там бичечок ми теж вирощуємо, м'ясо даємо.
Є тут також і курені, їх 5. В них учасники фестивалю пригощають відвідувачів автентичними стравами горюнів.
Картошнички с капустой, вот клинушки старинные на соде, вот на сорокваше, на слободской, вот налистнички с творожком, с сыром, с домашним. Вот, все вкусное, свежее, медок.
Медок свой.
Старинные слободские рецепты. От бабушек.
От бабушек, от мам.
Валентина Зюсько говорить, що готувати ці страви вміє, а от пісні горюнів знає не всі.
Я вообще...
Я взагалі з Брусков сама, але в 3 роки сюди ми переїхали. Батько мій звідси, тож я виросла тут горюнкою.
Я виросла тут горюнкою.
У сусідньому курені у казані на 120 літрів готують юшку. Для неї наловили річкової риби та почистили 3 відра картоплі.
Ми більше там возле Сейма живемо, ми Манухівка. Так у нас більше такі, там річка, у нас риба своя. Ну, такі варимо, ну все, ну, картошка, все такими шматками такими добрими, гарними, щоб бистренько, скоренько.
Готують у Новій Слободі за давніми рецептами й напої.
Чай горюнський, мазівський, звичайно, самий найсмачніший. Дуже заспокоює, дуже такий приємний аромат, смак.
Етнокомпозицію «Родина» представили гості з Ямпільщини.
Прядем льон на ниточку. Як прали наші пращури. Я самоучка. Прийшлось купити прялку в 80-му году. Дочці треба було в'язати. І я по шерсті, а це тут просто льняна. Ось оця нитка.
Ми приїхали вперше сюди, ми вже були в музеї горюнської культури і побачили, як зберігається, як дуже красиво оформлено.
Музей горюнської культури розмістився у хатинці за пів кілометра від місця самого фестивалю.
Там, где хатка.
Там, де хатинка, унікальний музей. Мені там дуже сподобалося. І там на подвір'ї якийсь колектив співав, здається, Ярославна, Путивльський. Дуже гарно співали. І екскурсоводи жінки говорять на якомусь діалекті, можливо, горюнське. Воно незвичне, але дуже цікаве.
Необычные, но очень интересные.
На ганку музею горюнських пісень співали колективи, які потім представлятимуть їх на головній сцені фестивалю. А це путивльський колектив «Ярославна». В репертуарі має до 40 горюнських пісень.
Ой, лёли, аливай, лёли, не прядут, а у нас нонче да молодушки гуляют. Ой, лёли, аливай, лёли.
Багато-багато років тому проводилися дуже багато поїздок саме у села, у осередки горюнської культури, збиралися матеріали, а потім вони розбиралися в музичному плані, вчили ці матеріали з музичної школи, з ансамблю Ярославна. Ось і тепер у нас є такий здобуток, наш скарб, саме ось ноти горюнської культури, так, горюнських пісень.
Марина Дядкова вишиває рушника за зразком своєї прабабусі Горюнки.
Горюнская культура, горюнские узоры. Вот у меня прабабушка вышивала, по ее нотам вышиваю теперь я. Они вообще мелко-мелко вышивали, но я вышиваю чуть крупнее.
Проводили для охочих і майстер-класи, де можна було приміряти на себе роль прялі.
Вирішила долучитися до такого мистецтва прядіння, але з'ясувала, що це досить складна така робота, оскільки потрібно працювати ногою, рукою та ще й думати, <laughs> щоб все було правильно. От, і з першого разу, звісно, не вийшло, оскільки там пряжа трошечки не так пішла, як потрібно. Але завдяки майстер-класові далі вже навчилася і, в принципі, можна займатися.
У нас особливий такий субетнос, він унікальний на Сумщині, змішане з білоруським, російським і українським. Кажуть багато легенд, чого воно так вийшло. Хтось каже, що сюди з'їхались люди і своєю культурою поділились, і воно таке субетнос, народився такий субетнос. Особлива мова, особлива гастроспадщина, особливий фольклор, якого немає ніде на Сумщині.
У другій половині дня стартував п'ятигодинний марафон від колективів із чотирьох областей України. До Сумщини на фестиваль горюнів приїхали гості з Чернігівської, Полтавської та Донецької областей.